Закінчивши навчання, Шевченко повернувся в Україну. У Києві він увійшов до Кирило-Мефодіївського братства, у якому головну роль відігравали професор Микола Костомаров і письменник Пантелеймон Куліш. До складу братства входила і група студентів Київського університету. Тепер цей університет носить ім'я Тараса Шевченка.
Program Bractwa został zawarty w Księdze Bytu Narodu Ukraińskiego, wzorowanej na utworze Adama Mickiewicza.
Програма братства знайшла своє відображення у книзі «Буття українського народу», взірцем для якої став твір Адама Міцкевича.
Bractwo postulowało przekształcenie Rosji carskiej w Federację Narodów Słowiańskich na wzór Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Братство стверджувало необхідність перетворення царської Росії на Федерацію слов'янських народів на кшталт Сполучених Штатів Америки.
Dążyło też do zniesienia pańszczyzny i zapewnienia swobodnego rozwoju każdej.
Братство також прагнуло до скасування кріпацтва і, окрім того, до забезпечення вільного розвитку кожній національній культурі. тисяча вісімсот сорок восьмий рік приніс у Європу хвилю революції, названу «Весною народів». На території Габсбурзької монархії ця хвиля викликала лібералізацію політичного життя і скасування кріпаччини. І в Галичині селянин із кріпака став вільним громадянином. У Львові українські діячі утворили Головну Руську Раду, яка відновила старий герб галицько-волинських князів і прийняла блакитно-жовтий прапор. Рада оголосила, що галицькі русини є частиною великого українського народу, і висунула вимогу поділу Галичини на дві окремі частини – польську і українську.
Znamienne, że zarówno Bractwo Cyryla i Metodego, jak i Główna Rada Ruska niemal w tym samym czasie wysunęły analogiczne postulaty odrębności narodu ukraińskiego i jego prawa do autonomii.
Знаменним є той факт, що як Кирило-Мефодіївське братство, так і Головна Руська Рада фактично в один і той самий час висунули однакові вимоги – окремішність українського народу і його право на автономію.
Te idee będą przyświecać działaczom ukraińskim w monarchii habsburskiej i w Imperium Rosyjskim aż do upadku tych mocarstw pierwszej wojny światowej.
Ці ідеї будуть служити дороговказом для діячів українського руху і в Габсбурзькій монархії, і в Російській імперії, аж до падіння цих держав під час Першої світової війни. Кирило-Мефодіївське братство проіснувало лише чотирнадцять місяців. Внаслідок доносу братчиків було заарештовано і засуджено до заслання. Шевченка за його творчість визнали найнебезпечнішим з них і на десять років віддали в солдатчину до війська в Середній Азії. На його вироку Микола Перший власноруч зробив приписку про заборону писати і малювати. Однак Шевченко там потайки писав і малював. Переслідування принесли результат, який виявився протилежним очікуваному. Шевченко повернувся з заслання із ореолом не лише поета, а й мученика. Він став іконою для всіх поколінь діячів українського національно-визвольного руху, а також символом опору тиранії. Згідно з його заповітом, Шевченка поховали над Дніпром, який він так любив, який так чудово оспівував.